Трохи не вписалися в бюджет?
Допоможемо.
Кредит Каса. Найкраще попереду.
Воєнкори, ну, новий фільм. Хоча що, що в ньому нового, я й досі не розумію, але тим не менше. Новий фільм про роботу військових кореспондентів на Донбасі зняла Ерефія. Щоправда, з огляду на кадри з цього фільму, він був знятий, певно, ще влітку, але показаний тільки зараз, саме, я розумію, з тією метою, щоб ми не змогли вирахувати ті позиції, де вони знаходилися, або ж ці позиції вже знаходяться, може, під контролем України, або ж для того, щоб не світити ці позиції, бо, може, звідти вже вони пішли. Не знаю, там я впевнена в тому, що Служба безпеки України передивиться цей фільм, щоб зрозуміти, де ж вони ховалися, де вони переховувалися, що вони там робили. Воєнкори дійсно роблять великих, багато гарних справ. Вони здають позиції російських окупантів і, ви знаєте, фільмують їх героїчні вчинки. Ну, тому що е, спочатку вони з чотирнадцятого року кричали, що їх там нет, ніяких зелених чоловічків, добрі люди і все таке інше. А тепер ми всі прекрасно розуміємо, і воєнкори, в тому числі, нам то демонструють. Тепер, що їх там є, вони там знаходяться, вони там знаходяться зі зброєю, е, вони живуть там в мирних українських кварталах, в мирних українських містах. Вони прийшли для того, щоб захоплювати, завойовувати українські території. Ну і, відповідно, воєнкори нам показують, де вони знаходяться. Самі ж воєнкори, щоправда, періодично пишуть критику в адресу Путіна і розказують про те, що чого ми пішли з Херсона або чого ми пішли з Харкова, і Путін їм періодично прилітає, там виписує подзатильнички для того, щоб вони собі багато чого не дозволяли. А то що це вони дозволяють собі критикувати царя? Так не може собі ніхто цього дозволити. А, от, ну і приймає відповідні закони для того, щоб ще більше підкрутити ті гайки, щоб все ж таки вони собі е, буковки покоротили. А, так от, каже Маргариточка Симоньян, описуючи цей фільм, каже, на них ведеться смертельне полювання. Прямо сафарі влаштували у нас тут в Україні. Націоналісти вважають, що працюють, де працюють російські журналісти, вони знають і прицільно б'ють по них. Ну, ми, я вже сказала, б'ємо не по них, ми б'ємо по тим локаціям, які вони засвідчують, тому що вони періодично то дуже класно роблять. Дякую їм велике за це. Вони показують казарми, де проживають вагнерівці або кадирівці. Вони нам демонструють різні там заклади, які ті займають для святкування дня народження, привіт Рогозіну, ну і таке інше. Ну от за їхні голови Київ обіцяє тисячі доларів. Ну ні. Ну, по-перше, кому тисячі доларів? Вам тисячі доларів? Вас фублі можна фублями купити. Не обов'язково для того долари витрачати. Ну, а по-друге, ну, Нащо нам витрачати тисячі доларів? На Гіркіна ми готові були витратити сто п'ятдесят тисяч доларів, якщо його живеньким привести до суду, щоб він поніс нарешті відповідальність за малазійський Боїнг і ще довго, мабуть, десь до кінця свого мерзенного життя вибачався перед тими родинами, життя чиїх там дітей, батьків він забрав. От, ну і відповідно тоді би ми готові були виплатити за нього сто п'ятдесят тисяч доларів. А це такий єдиний варіант, єдиний нам чоловічок, одиниця, за яку ми готові були щось платити. Все інше нас не цікавить. Ну і бійці їх вважають своїми такими ж солдатами, кажуть. Ну, а вони знають, що вони їх здають чи ні? Тут питання. Адже разом із ними вони ночують в окопах і практично живуть на передовій. А, ну, подивимося цей фільм, зафіксуємо, що військові злочини вони вчиняють, вони знаходяться на нашій території, окуповують нашу місцевість, е, ну і, відповідно, прийшли нас сюди вбивати зі зброєю. Це все потім знадобиться в суді або ж в Нюрнбергу, або ж в Гаазі, ну там вже де ми визначимося, де той суд буде проходити. Ну, відповідно, що? Тиждень, тиждень високих візитів триває. Лукашенко, кажуть, завтра приїде до Росії. Перед Петербургом відвідає центр підготовки космонавтів у підмосковному зоряному містечку. Там вони, як ви пам'ятаєте, під час попереднього візиту домовилися, що білоруський космонавт полетить з російською делегацією. Ну, або не полетить, там вже як покаже практика, як покаже час. Ну що ж, бачите, яка історія? То Путін летить до Лукашенка, і це було буквально цього тижня. То Лукашенко летить до Путіна, і це вже буде от буквально завтра. Розумієте, тут, мені здається, такий шалений інфопривід, і у мене є останній шанс просто, щоб встигнути розказати вам, я не знаю, про уже останнє про поїздку президента Зеленського до Вашингтону, швиденько закінчити з усіма міжнародними справами, з Макроном, з Шольцом, з Сполученими Штатами. От сьогодні в мене є останній шанс вам то розказати, бо завтра буде такий шалений інфопривід, що всі попередні теми просто випадуть з інформаційного поля, тому що Лукашенко летить до Путіна. Ніколи такого не було, а завтра знову таке відбудеться. Знаєте, вони так часто один до одного літають, що в мене вже е, пропозиція до них, та вже з'їдьтеся і живіть разом. Що ви тільки ото бензин витрачаєте? Один летить, другий летить. Нащо то пальне економте? Ну, чесне слово, ви не можете собі вже дозволити так його розходувати, як в мирні времена. Або повозкою скористайтеся, я не знаю, для чого то літаки ганяти по повітряному простору. А вони у вас теж, вибачайте, не надто вже і надійні, невідомо коли впадуть, тому що деталюшек-то нет.
Діталюшек ніхто не робить. А, от, ну і відповідно, вже би просто зняли один бункер на двох і тішились би від того спілкування, а, як, на яке вони себе обрекли в этом мире, тому що більше з ними ніхто спілкуватися не хоче. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.